Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 14 жовтня. Росіяни вперше за 48 діб не атакували Україну дронами. НАТО розпочало масштабні ядерні навчання, а трон серіалу "Гра престолів" продано за 1,5 мільйона доларів. Докладніше далі. Поліція підтвердила масові повідомлення про мінування органів державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів у всій країні. У ніч на 14 жовтня російські окупанти вперше за 48 діб не атакували Україну безпілотниками типу «Шахед», пише видання «Українська правда». Російські командири заохочують страти українських військовополонених, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Також вони вказують на збільшення страт на всій території бойових дій. У Хмельницькій області правоохоронці викрили двох медиків, які створили схему з оформлення фіктивної інвалідності. Як повідомляє Офіс генпрокурора, під час обшуків у зловмисників виявили 8 мільйонів гривень. 46 українських військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення Росії виїхали за кордон для відпочинку та не повернулися. Такі дані оприлюднило Слідство інфо з відповіді на запит до Міноборони України. На російському військовому аеродромі Оренбург-2 згорів ворожий військово-транспортний літак Ту-134. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони РФ. Російський тіньовий флот нарощує потужність попри санкції Заходу. Як повідомляє Financial Times, потужність Москви з транспортування нафти на старих незастрахованих суднах зросла на 70% з 2023 року. Чоловіка зі зброєю і фальшивими паспортами затримали біля мітингу Дональда Трампа у місті Коачела. На момент затримання підозрюваного політик ще не приїхав на мітинг, тож його безпеці нічого не загрожувало. Президент США Джо Байден заявив, що Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю для вирішення питань ядерної безпеки. Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих 6 років, вважає керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. За його словами, Кремль розглядає Федеральну Республіку Німеччина як ворога. Ненадання Україні вчасної військової підтримки полегшило повномасштабне вторгнення Росії, заявив колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він назвав це помилкою. Китайські військові розпочали новий раунд військових навчань поблизу Тайваню як суворе попередження сепаратистським діям сил, що виступають за незалежність Тайваню. Про це доповідає агенція Reuters. А НАТО розпочинає масштабні ядерні навчання «Стедфаст», повідомила прес-служба Альянсу. Понад 60 літаків візьмуть участь у тренувальних польотах над Західною Європою, зокрема винищувачі здатні нести американські ядерні боєголовки.
Безпілотник Хезболи влучив у військову базу в Ізраїлі поблизу Біньяміни. За даними Цахалу, четверо військових загинули, а ще семеро отримали тяжкі поранення. Легендарний залізний трон серіалу "Гра престолів" пішов з молотка за 1 мільйон 490 тисяч доларів і став найдорожчим лотом тематичного аукціону в місті Даллас у США. Як повідомляє Associated Press, торги за трон тривали близько 6 хвилин. Головне про події 15 жовтня. Трамп перемагає у ключових штатах за опитуваннями. Колишній радикал Ляшко став комбатом, а Магучіх номіновано на звання найкращої легкоатлетки світу. Докладніше далі. Кожен п'ятий український діяч культури, який виїжджає за кордон за дозволом Мінкульту, назад уже не повертається. Про це повідомив міністр культури Микола Точицький. Усі повідомлення про замінування, що надходили 14 жовтня по всіх регіонах України на електронні адреси органів влади, шкіл, бізнес-центрів, готелів та редакцій ЗМІ, виявилися неправдивими. Як повідомляє Національна поліція України, було опрацьовано понад 2000 викликів. Колишній нардеп Олег Ляшко став командиром батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади, повідомив 11-й армійський корпус ЗСУ. Призначення нібито пов'язане з успіхами Ляшка в цій царині. Угорщина і російський монополіст «Газпром» ведуть переговори про додаткові закупівлі Будапештом газу на 25-й рік, повідомив глава угорського МЗС Петер Сіярто. Голова МЗС Фінляндії Еліна Валтонен заявила про реальну втому на Заході від війни в Україні. Згідно з опитуванням, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп має незначну перевагу над віце-президенткою Камалою Гарріс серед виборців, які голосують достроково в так званих ключових штатах. Про це повідомляє видання The Hill. Ізраїль погодився не атакувати ядерні та нафтові об'єкти Ірану, пише Washington Post. Очікується, що атака Ізраїлю відбудеться до виборів у США 5 листопада. Північна Корея підірвала зі свого боку дороги, які з'єднують країну з Південною Кореєю, пише південнокорейське інформаційне агентство Йонап. 23-річну олімпійську чемпіонку зі стрибків у висоту Ярославу Магучіх номіновано на звання найкращої легкоатлетки світу 24-го року. Як повідомляється на офіційному сайті Всесвітньої організації легкої атлетики, українка потрапила до п'ятірки претенденток на престижну нагороду. Головне про події 16 жовтня. Зеленський в Раді вперше представив план перемоги. З початку Великої війни з фронту дезертували 30 тисяч військовослужбовців, а уряд просять заборонити екстрасенсів у телемарафоні. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський у Раді вперше публічно представив план перемоги. Його основні пункти – запрошення України до НАТО вже зараз, зняття обмежень на застосування далекобійної зброї, операції на території РФ, розміщення на території України комплексного неядерного пакета стримування, посилення санкцій тощо. Деякі пункти містять таємні додатки, які презентували партнерам.
Україна воює із трьома державами – Росією, Іраном та КНДР, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, розвідка фіксує не лише передачу зброї з боку Північної Кореї, але також інженерів та особовий склад, що фактично означає участь ще однієї держави у війні на боці Кремля. Уряд просять заборонити екстрасенсів у телемарафоні. Відповідна петиція з'явилася на офіційному сайті Кабміну 12 жовтня. Наразі вона зібрала 466 підписів з 25 тисяч необхідних. Кабмін скоротив термін термінового оформлення та обміну паспортів з 10 до 7 робочих днів, заявив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Це рішення не стосується першого оформлення паспорта. Також тепер можна одночасно оформлювати або обмінювати внутрішній паспорт і закордонний. Пенсії в Україні зросли, проте їх з'їла інфляція. Так, станом на 1 жовтня 2024 року порівняно з минулим роком середня пенсійна виплата номінально зросла на 9,4%, але реально з урахуванням інфляції на 0,7%. Про це повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Офіс генпрокурора зареєстрував майже 60 тисяч кримінальних проваджень за фактом самовільного залишення частини і близько 30 тисяч щодо дезертирства з початку 2022 року. Україна незабаром отримає черговий транш допомоги від Міжнародного валютного фонду розміром в 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Як заявив заступник міністра фінансів США Брент Німен, Україна чудово впоралась із виконанням показників програми МВФ. Північно-корейські військові дозволять Путіну уникати мобілізації якомога довше, повідомляє Інститут вивчення війни. Також близько 1 мільйона 400 тисяч громадян КНДР подали за останній тиждень заявки на вступ або повернення в армію на тлі напруженості з Південною Кореєю. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент США Джо Байден планує поїздку до Німеччини, під час якої зустрінеться з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це повідомляє CNN. США обмежать військову допомогу Ізраїлю, якщо не покращиться гуманітарна ситуація в Газі, повідомляє Reuters. Компанія Мета повинна буде відповідати у суді США за залежність підлітків від соцмереж Facebook та Instagram. Про це повідомляє агенція Reuters. У Карпатах випав сніг. На горі Піп Іван температура впала до мінус 6 градусів Цельсія. Зараз там хмарно, обмежена видимість, вітер західний 10 метрів за секунду. Головне про події 17 жовтня. В Україні ліквідували найбільший в історії наркокартель. Послідовники Московського патріархату намагалися захопити храм у Черкасах, а Нідерланди дозволили ЗСУ атакувати Росію своїми винищувачами. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський представив на засіданні Європейської ради план перемоги. За словами українського лідера, метою плану є зміцнення не лише України, а й усієї євроатлантичної спільноти. Також президент заявив, що Росія має намір залучити близько 10 тисяч солдатів з Північної Кореї до війни проти України. Він нагадав, що за даними розвідки, північнокорейські офіцери вже перебувають на тимчасово окупованих територіях України і тренуються спільно з російськими солдатами. Більше сотні прихильників УПЦ МП влаштували бійку у Свято-Михайлівському соборі у Черкасах після того, як храм перейшов до ПЦУ. Кілька людей зазнали тілесних ушкоджень, але згодом поліція розігнала прихильників МП, а у храмі розпочалася служба українською мовою. Поліція заявляє про ліквідацію мережі міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли майже тонну солей альфа-ПВП та амфетаміну щомісяця. Проведено понад 230 обшуків у 20 регіонах країни. Ліквідовано 19 нарколабораторій, затримано понад 60 членів угруповання. На кордоні з Молдовою зловили 19 чоловіків, які намагалися втекти з країни. За таку можливість вони заплатили через телеграм-канал по 3-5 тисяч доларів. Нідерланди не проти, щоб Україна використовувала передані F-16 для ударів по території Росії, заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Україна може стати 33-м або 34-м членом НАТО, заявив генсек Альянсу Марк Рютте. Наразі у блоці 32 країни. Україну може випередити Боснія та Герцеговина, яка також має план дій щодо членства у НАТО. Україна поставила Азербайджану та Словаччині умову безпеки для продовження постачання газу. Подальші поставки будуть можливі, якщо ці країни домовляться з Москвою про неприпустимість обстрілів об'єктів газотранспортної системи. США тепер навчатимуть більше молодих українських пілотів F-16 замість досвідчених, стверджує видання Wall Street Journal. Курсанти відкритіші до західного стилю навчання, тоді як у досвідчених військових виникають проблеми з англійською мовою. Загинув екс-учасник бойсбенду One Direction Ліам Пейн. Згідно з повідомленнями аргентинської преси, співак випав із третього поверху готелю Каса Сур у Буенос-Айресі. Йому був 31 рік. Головне про події 18 жовтня. Третина біженців не хочуть повертатися з Європи додому. Окупанти готують новий наступ, тож КНДР спрямувала на війну в Україні 11 тисяч піхотинців. А в Японії сталося потужне виверження вулкану. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський представив план перемоги членам Європейської ради. Канцлер Німеччини Шольц відкинув ключові пункти Зеленського. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив, що не підтримує план перемоги, а у НАТО немає одностайності щодо запрошення України до альянсу.
Україна повернула з Росії 501 полеглого захисника, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Найбільше вдалося репатріювати тіл захисників, що загинули на Авдіївському напрямку, а саме 382. Більше третини українських біженців у країнах Європи, а саме 35%, не хочуть повертатися додому у довгостроковій перспективі. Про це свідчить опитування Мюнхенського інституту ІФО. І ще близько 35% українських біженців планують повернутися в Україну, щойно там знову стане безпечно. Українська онлайн-платформа «Уклон» намагається відновити роботу таксі у комендантську годину в чотирьох великих містах країни – Львові, Києві, Дніпрі та Одесі, повідомив співзасновник компанії Дмитро Дубровський. Майже 11 тисяч піхотинців Північної Кореї готуються воювати в Україні, заявив керівник ГУР Кирило Буданов. За його словами, перший кадровий склад із 2600 північнокорейських солдатів, які використовують російську техніку та боєприпаси, будуть готові 1 листопада вирушити в Курську область. У свою чергу в Міноборони Південної Кореї вважають, що КНДР надала Росії цивільний персонал, а не відправила свої війська. Втім, проти України воюють не тільки корейці. Українські військові взяли в полон єгиптянина, розповів представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Орест Дрималовський. Чоловік приїхав у Росію здобувати вищу освіту у сфері IT-технологій, але за місяць після того, як отримав російське громадянство, отримав і повістку. Вже наступного тижня російські окупанти можуть розпочати новий наступ на півдні, заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, у таборах навколо Маріуполя на Донеччині та Бердянська Запорізької області розпочалися підготовчі заходи. Канада надасть Україні пакет військової допомоги на суму 47 мільйонів доларів, повідомляє агенція Reuters. Нова допомога включатиме стрілецьку зброю, боєприпаси та засоби захисту для військових. На саміті у Брюсселі лідери країн Європейського Союзу офіційно оголосили про фактичну зупинку процесу вступу Грузії до ЄС. Про це йдеться у підсумковому документі засідання Євроради. Захід повинен продовжувати підтримку України, оскільки попереду дуже важка зима. Про це заявив президент США Джо Байден на брифінгу у Німеччині. Раптові зливи топлять Францію. У 6 департаментах оголошено червоний рівень небезпеки через потужну повінь. Дощі не припиняються, а річки виходять з берегів. А в Японії сталося потужне виверження вулкану Сакурадзіма. Попіл піднявся в небо на 5 кілометрів, що становить серйозну загрозу для навколишніх територій та авіації. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.